Доброго дня, шановні раки! Я вас вітаю. Ви в нас водні знаки, такі дуже-дуже цікаві, незвичайні. Будемо з вами сьогодні дивитися ваш тароскоп на березень. 5 колод в мене є, 3 колоди таро і 2 колоди оракульні. Сідайте зручно. У мене сьогодні така краса, в мене квіти, в мене чудова свічка, така класна. Ви можете запалити собі свічку. Взагалі спілкуватися з таро потрібно в гарній атмосфері. Не десь на кухні, де у вас горить, шкварчить, кипить і хтось ще дзвонить, а зручно. Приділіть собі час, ви того варті, шановні раки. І так, що чекає на раків у березні? Коли будуть квітнути вже нарциси, примулки і все остальне. Так, березень і раки. А на вас чекає рицар мечей. Ба-бам! Дивіться, як він скаче. Такий рух прям скажений. Рицар мечей – це в нас такий парень, знаєте, і ще й на колоди в нас уміряність. Дивіться, яка класна карта, який в нас янгол. І це такий, скажімо, персонаж, да? І швидкий, як понос, колись казала моя бабуся. Це може бути людина, яка в ваше життя отако прям вау! Залетить, як та комета. Кавалер може бути, да, з яким от ви познайомитеся, це в нас воздух, так? Мечі. Воздух – це в нас хто? Терези, близнюки і водолейчик. Тобто людина, яка прийде в ваше життя, притом так наскоком. Це може бути якийсь колега, да, якщо ви працюєте в персоналі, в фірмі, от, якому прям негайно треба буде посваритися. Взагалі ці от рицарі, вони такі колючі. Да, от він приходить, йому потрібно всіх построїти по полочкам, все розкласти. Така вредна людина, яка от з'явиться. Можливо, це, знаєте, буде якесь, скажімо, хтось посваритись ви з кимось, оскільки, в принципі, це розборки. Це може бути також і лікар. Лікар, який, он, бачите, меч, да, до якого вам прийдеться звернутися для того, щоб він вас лікував. В принципі, це також по роботі якийсь маркетинг.
Якщо ви от працюєте, вам потрібно буде, щоб вам допомогли, да, якесь там рішення прийняти. Ну, це такий, знаєте, швидкий, активний, колючий хлопець. Наступна карта, давайте подивимось, для вас. Королева кубків. Королева кубків – це в нас ви, да? Це в нас водна королева. Тут, в принципі, якщо дивитися на ці дві карти, да, то це певне рішення, яке вам потрібно буде прийняти. Притом рішення потрібно прийняти для того, щоб зберегти свій спокій. От у вас іде уміряність на дні колоді, да, це баланс. Баланс. В даному випадку це може бути звернення до лікаря, да, що ви підете до лікаря для того, щоб пройти певні обстеження. Або якщо у вас є відносини з кимось, вам потрібно буде прийняти рішення. Це можуть бути, знаєте, якісь сварки з коханою людиною. Притом такого битового рівня. І от ця ситуація, вона вас трошки буде вибивати з колії, вам потрібно буде звернути увагу на баланс в собі, на, знаєте, от кажуть, life-work balance, да? Тобто, коли у вас є робота, коли у вас є ваше життя, ви займаєтесь спортом, ви зустрічаєтеся з подругами, щоб от бути, да, у рівновазі. Вам це потрібно буде зробити у березні. Можливо, вам треба буде контролювати свої емоції, оскільки вам захочеться таких люлей комусь видати, от просто, знаєте, згадайте мене, прорахуйте до 10, а тоді видавайте. І ви знаєте, що, наприклад, якщо у вас є стресова ситуація, що потрібно робити? Спробуйте подивитись на ситуацію так, начебто ви є третьою людиною, яка спостерігає. От ви, наприклад, там зі своїм колегою у вас ідуть розборки, і в даний момент, щоб не бути емоціональною, раки тут, да, королева кубків, тут куди ж більше? Вам потрібно подивитися отак збоку і продумати, що так, я зараз буду нейтрально говорити, з повагою, а не просто кипіти. От у вас буде такі ситуації. Наступна колода Барбара Мур, у нас колода чародіїв. Давайте подивимось, що розкаже вам ця колода, що буде у вас відбуватися у березні. Шановні раки. Так. Паж кубків. Якийсь може бути подаруночок. Дивіться, який він ніжний. Хто там хоче завагітніти, дівчата?
Займайтеся, приймайте. Це може бути таке, знаєте, маленький подарунок від когось. Що там у нас 8 березня, хто святкує, хто не святкує. До речі, це день і в Німеччині вже кажуть, День жінок. Можливо, десь підете на маленький сабантуйчик, знаєте, з дівчатами, або вирішите собі купити квіти. Взагалі ставлення до свят у нас зараз дуже по-різному відбувається, але ніхто не забороняє. Це може бути ваша дитина, яка прийде до вас, хто давно дитину свою не бачив, да, приїде вона до вас в гості, якщо навчається в іншому місті. Це може бути емоційний такий, знаєте, коли роблять мама, донька, наприклад, вечір, або там мама, син, да, ви йдете з сином дивитися футбол, на другий вечір йдете з донькою в піцерію, або замовляєте, дивитесь такий вечір. Тобто це такі милі, позитивні, уютні речі. Це також може бути заклик, зробіть щось креативне. На 8 березня сонечко сяє, пташки співають, підіть і купіть собі подарунок, зустріньтеся з подругами, замовте собі курс, який вода, подивіться навколо скрізь вода, який буде для вашої сірої рідини дуже корисним. Щось креативне, якась терапія, арт-терапія, малюйте, ну, все, що пов'язане з креативністю, що принесе вам задоволення. Вам карти таку справу радять. От бачите, ви тут сумуєте, і для того, щоб не сумувати, вам потрібно, що в нас там <laughs> така розумна фраза є, той, хто топиться, да, то сам себе має спасати. От, в принципі, самі собі спасайте. Наступна карта для вас. Да, бачите, по четверки мечей ви собі самі придумали, що вам погано. Ну, можете придумувати, проблем нема. Взагалі, я думаю, що після лютого нам всім буде сумно, оскільки це такий в нас зараз місяць буде важкий, і багатьох прибивають події вдома. Але подивіться, позитив є. Ця карта, якщо дивитися колір, так, вона не є темною, а є і світлі. Бачите, є вогник, є позитив. В тій ситуації ці мечі, вони не торкаються дівчинку, вони не входять в тіло, розумієте? Може, це вам порада, зробіть паузу, як то кажуть, да? Зроби паузу, з'їж твікс. От по цій карті, для того, щоб трошки відпочити, розважте себе самі. І <laughs> чую, я не знаю, чим мені займатися. Дівчат, перед вами відкрит, хлопці, весь світ. І ви не знаєте, чим займатися. Ходіть навіть поплавайте, лежите, зробіть собі якусь терапію іглоукалування. Кому треба ботокс, робіть собі ботокс.
інші якісь операції для краси, будь ласка, масажі. Для вас весь світ відкритий, але радійте і робіть собі подарунки. Навіть <laughs> є така порада, якщо ви от проснулися зранку і все, ви такої, нічого не хочете, що робите? Стоїте перед дзеркалом і посміхаєтесь. Да? І посміхаєтесь, тим ви обманюєте свій мозок, якщо будете цілий день посміхатися, навіть, ну, не цілий день, да, якихось там одну хвилину, то у вас мускули будуть працювати, і мозок скаже: слухай, та їй же ж весело, а не сумно. От така ситуація. Наступна колода The Wild Unknown Tarot. Для тих, хто... До речі, ви мене питаєте, Лена, де купити колоди Таро в Німеччині? В будь-якому магазині, де продаються книжки. Є відділ езотерики, там є і камінчики, там є щось палити, нюхати, не знаю, все що завгодно. Карти, оракульні, книжки, кристали, будь ласка. Я купляю в Талії або я замовляю на Амазоні. Наприклад, це я купила взагалі на вокзалі. Там є книжковий магазин. І так, що розкаже для раків на березень місяць колода Таро дикого невідомого. Так? Зараз будемо дивитися, що буде відомим. Ой, якісь швидкі події. Притом, знаєте, отако раз проснувся сьогодні в обід, а ввечері зупинився за 600 кілометрів від дома. Дуже є такі класні люди. Ну, раки вам так не дуже, да? Ви в нас тихенький. Крок вперед і три назад. Але це подія, яка пов'язана з подорожю, з переїздом. Щось вам в голову стрельне, і справді ви поїдете на вихідні в Швейцарію. Комусь в голову стрельне, ви купите собі автівку. Тобто це події, які дуже швидко так бах, стануться. Тут у нас на дні колоди, да, такі класні черв'ячка перерізати. Це може бути, знаєте, от якраз у вас іде дубляж, ви бачите, що вам погано, ви починаєте себе веселити. Ви бачите, що вам потрібно реагувати, цю ситуацію якось вирішувати. Так? І це станеться дуже-дуже-дуже швидко. Прям вам йде молнія. Ще яка у вас карта буде, шановні раки? О, де Герша. Круто. Хто такий Герша? Герша – це в нас імператор. Дивіться, яке дерево. Це чоловіча енергія. Да? Правильно я подивилася? Да?
Це чоловіча енергія, це тато, це сонце, це просто, от, дивіться, як то дерево стоїть, стабільність. Це може бути, ви одразу зустрінетеся зі своїм татом, це може бути чоловік, так, з яким от буде зустріч, просто ви не знали, чи він приїде, чи не приїде, і тут раз, і він вже стоїть, дзвонить в двері. До речі, раки, відпишіться, як у вас програється ця комбінація, де ваш чоловік. Тільки не сподіваюся, ви не будете в ліжку з коханцем, і тут раз. Колись була в Амстердамі, там розказували, що моряки, коли поверталися, на цим дзвонки були, да, хто кому дзвонив і хто куди тікав. Це зустріч, це може бути ваш чоловічий род. Якщо от ви знаходитесь в роздрайві, ми вже з вами говорили про це, зверніть увагу на ваші відносини з батьком. Це може бути чоловіча частинка в вас, яка не зцілена, яку потрібно пропрацювати. В когось батько там рано пішов з родини, да? В когось, наприклад, батько був аб'юзером, відносився негативно до матері. Це може бути ваш чоловік, який до вас негативно ставиться, і інколи потрібно пропрацювати ці відносини. Це сила роду з чоловічого боку. І це сонце, от бачите, йде затемнення. Тобто цю частинку чоловічу, взагалі, ну, шикарна колода, потрібно пропрацювати. Ви можете, от зараз в мене моя свічка, так, запаліть собі свічку, оскільки це в нас сонце, камінь, у мене є піріт, да, можете придбати собі такий сонячний камінь, який допоможе, тобто пропрацьовуйте цю ситуацію. Давайте зараз подивимося оракульну колоду лекції вашої душі. В кого вона є. Хтось каже, нема в тебе ні душі, ні серця, нічого. Але раки, я думаю, що у вас є душа, тому давайте подивимось, яку лекцію має пройти ваша душа. Ой, біжить, ладно, випали карти, випали, так будемо дивитися. По-перше, Stolz і Frieden. Ну, я вас вітаю. Гордість. Ich liebe mich und ich erkenne mich in jedem anderen. Я собою горжусь, я себе люблю, і я частинку себе взнаю в інших. Да? Ось ваша частинка, ось ваш тато, з яким ви маєте працювати. Да? І наступна Frieden. Ich bin ein Wesen der Liebe und lasse alle negativen Energien los. Я є створінням кохання і не допускаю до себе негативну енергію. Тобто, клас. У мене ще не було дві карти. Якщо вже вам так випало, шановні раки, любіть себе, відпускайте, навіть не допускайте до себе негатив. І остання колода, оракульна, Wisdom of Oracle. Мудрість, да?
Мудрість оракула для раків. Truth be told. Клас. Подивіться, яка вона красуня. Це сова, яка відкриває серце, і звідти летять сердечки. Сова в нас пташка така гарна, яка не тільки робить уху, а вона ще й бачить в темряві. Це означає, якщо ви заблукали десь, якщо вам погано, відкривайте серце і любов випускайте. До речі, от бачите, вам потрібно буде розбиратися. Королева кубків – це ви, раки. І от рицар мечей. Рішення, яке ви маєте прийняти, те, що ви маєте пропрацювати і свою частинку відносини з Всесвітом. У вас дуже цікавий розклад, шановні раки. Я сподіваюся, що тільки позитивне ви візьмете з собою. Буду вам дуже вдячна за лайк, за ваш коментар. Напишіть, як програються у вас розклади. Можливо, вас цікавить екстра тема, так? І звертайтеся, якщо вам потрібна приватна консультація. На все добре!